Вітаю, Житомир. Наразі ми знаходимося на вулиці Великій Бердичівській. Тут щойно сталося чи ДТП, чи аварія, тому що от не побачити, як працівники ДАІ погрузили маршрутне таксі на евакуатор. Зараз запитаємо, чому. У працівника ДАІ. Доброго дня, телебачення. Розкажіть, будь ласка, що сталося?
Он є старший, будь ласка, всі питання до старшого.
Хто там?
Ось старший приїхав, все до старшого питання.
Громче не чую. Голосніше, скажіть, будь ласка.
Маршрутка впала в заднє колесо.
Впало заднє колесо маршрутки.
Так.
І скажіть, будь ласка, а я біля.
Не, будь ласка, зійдіть з проїзної частини. Зійдіть з проїзної частини, я вам говорю.
Зараз підходжу. А ви, люди були в маршрутці, коли?
Я не знаю, я приїхав, не було людей.
Не знаєте? Угу, добре. Зараз я перейду, буде видно. Тому що спасибі. Ось тут щось розлито, засипане піском. Працівники ДАІ. Отак виглядає маршрутка. Добрий день! Скажіть, будь ласка, хто водій? Добрий день! Телебачення. Розкажіть, будь ласка, що сталося?
Заклинив подшипник.
Ще раз?
Подшипник, не снимайте меня.
Подшипник? Скажіть, будь ласка, а люди були в маршрутці, коли відпало колесо?
Були. Так, не Ніхто не постраждав.
Хтось постраждав, ні? Все нормально?
Да.
Скільки вже триває оця погрузка все?
Не засекал, время идет быстро.
Так, от вже маршрутка від'їжджає на евакуаторі. А розкажіть, будь ласка, що це за рідина там розлита на дорозі? Водій відмовляється коментувати ситуацію, от від'їжджає маршрутка. Водій прокоментував те, що в нього відпав підшипник, але судячи з того, що тут розлита якась рідина і засипана піском, то я думаю, що... Скажіть, що ви кажете?
Выключайте краски. Это просто у них такая болезнь. Есть у газелей такая болезнь. Рвет чулок, ломает. Это не вина водителя. Это вина, скорее всего, производителя, который делает такие машины.
Ага, я зрозуміла.
Довольно частое явление, ну, не часто, но очень такое бывает. Это не только у этой машины и <laughs> довольно, ну, я просто знаю, по случаям у меня лично такое то же самое было.
Я зрозуміла. А хто ви є, скажіть, будь ласка?
Я тоже водитель.
А ви зараз...
Нет, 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 к этому транспортному происшествию никакого отношения не имею.
Я зрозуміла. А що це за рідина розлита на...
А я просто кассовик.
А що це за рідина?
А это тормозная жидкость.
Я не знаю.
Ну, просто порвало все, когда, знаете, ломало, то порвало все. Ну, слава богу, скорость была небольшая, никто не пострадал, все хорошо.
Угу.
Свідки коментують, що ніхто не постраждав. Я нагадую, що ми знаходимося на вулиці Великій Бердичівській. Тут от буквально хвилин 10 тому у маршрутки відпало колесо прямо під час руху. Водій пояснив нам, що в нього щось сталося, відпав підшипник, я просто точно не розумію. Людина, яка стояла, була як свідок, сказала, що таке в таких машинах, саме в газелях, буває часто. Залишайтеся з нами, слідкуйте за розвитком подій на телеканалі СК1. Яна Кухарчук, будьте з нами.